Вітаю! Зв'язав наступний десяток саджанців ведмежої ліщини. Ну і ще хочу показати кореневу систему даних саджанців. Ось так виглядає корінчик. Ось тут уже доволі таки розгалуджений є корінь в даних саджанцях. Ось тут не тільки центральний йде, тут є вже і бокові коріння. Ну, тобі ж, да, і ці мілкі, які потрібні для е, гарної приживаємості. Ну, тобі ж, е, тут корінь е, <clears throat> витягне навіть не тільки метр сорок, я вже не кажу за метр, а навіть більше. При е, догляді нормальному тут витягне е, <clears throat> великий пагін. Значить, ще хочу додати. Тут один коментатор, він так періодично заходить до мене там і трохи умнічає. Я там, в принципі, частенько йому там відповідаю. Ну так я бачу, він такі закидухи закидає, всякі там. Хоче, я ж кажу, показатись дуже розумним. Хоча <laughs> багато речей він не знає. Ну, я ж кажу, є такі люди, які от вони заходять в гості, да? А ти, коли заходиш до мене на канал, то ти заходиш в гості. І хочеться тобі сказати, зберігай субординацію. <clears throat> Так от, він там умнічає, що саме краще, хоча він не уточняє, для кого саме краще. Саме краще це садити однорічки. Ну, дивися, я от тобі хочу пояснити. Це краще в якому випадку? Якщо тобі треба буде при, прививати, ось, наприклад, от там однорічки, так? Ну, приблизно вони отак виглядають. Це коли саме краще? Якщо тобі треба буде прививати там через три роки, да? Або через чотири, якщо догляд там буде, ну, такий собі. Ну, ти розумієш, да, скільки втраченого часу. То тоді, ну, напевно, саме краще. Ну, то ти про це думав, от коли ти пишеш коментар, ти про це думав чи ні? Чи ти просто написав, що саме краще і все, да? А далі там, ну, якби, то таке. І той, хто теж не розуміє, він собі думає, ну, напевно, саме краще, бо вони саме краще приживаються. Та нормально приживається і двох, і трьох, і чотирьохрічний. Нормально, при должному уході. От і все. Але що таке трьохрічний там, чотирьохрічний матеріал? Це не втрачений час. Ну, ти розумієш чи ні? Тобі ж це виграний час. Тобто ти садиш, ти прививаєш, якщо не весною, то прививаєш наступного року. І ти не втрачаєш час. А так тобі треба ждати три-чотири роки. Розумієш, що таке однорічка? Ну хай при гарному уході ти садиш однорічку і через два роки ти прививаєш. І то десь низенько, бо, бо все одно товщина там не буде відповідати. Тобто це буде, ну, низька прививка. Ось от тобі і краще.
Поэтому, ну, прежде чем е, умнічати там в коментарях, ну, ти краще от подумай. Я удалив твій коментар, щоб він не заводив в блудняк людей. Е, Бо мені, ну, в мене немає часу всім пояснювати оці деталі. І, ну, от такі, як ти, заходять, щось починають там, е, я ж кажу, умнічати, а мені потім приходиться щось пояснювати, розумієш, втрачати час. Бо ти просто ляпнув собі і пішов. Поэтому я удалив твій коментар, я ж кажу, щоб він нікого не заводив в блудняк. <clears throat> Ну, ось так. А той, хто розуміє, ну, звісно, він розуміє, що на от такий матеріал ти ніколи не привиєш там, ні весною, ні зимою, там, ні будь-коли. Да? Тобто, ну, треба чекати, треба чекати. Навіть якщо він за один рік може виростити там крепший, все одно ти на нього не привиєш. Ну, зрозуміло чи ні? <clears throat> Тобто, а ось матеріал. Готовий для прививки. Ну, подивись на товщину. Тобі ж ти садиш і ти прививаєш. Там, доглядаєш, поливаєш, і прививка нормально розвивається. <clears throat> Для тих, хто хоче укорінити спочатку, будь ласка, там береться трошки менший варіант, укоріняється там на протязі року і прививається через рік. Зато ти не втрачаєш час. Ще раз повторюю, ну, в наш буремний час це дуже важливо, отак, для розуміння. Да? А не чекати там три-чотири роки. Ось так. Тому, прежде чим писати всяку ерунду, подумай краще. Не пиши, бо я все одно буду удаляти. А якщо ти хочеш, ну, щось нормальне, то, ну, звісно, пиши. Але щось нормальне, щось розумне, а не тако. Аби що.